Цей тиждень буде історичним, і сильне рішення на нашу голову звалилось. Історичне підвищення податків. Податки треба косити з усіх і безрозмірно. Зеленський, по суті, є предводителем злодіїв. Шапіто, звичайно, не зупиняється. Шапіто грабує, ну, гребе під себе з великою люттю. Те, що Зеленський не, не фінансує Збройні сили з, з особистих коштів, знають всі. НАК «Нафтогаз» в часи Порошенка був найбільшим платником податків в Україні. Сьогодні це збиткова компанія. Укренерго – це збиткова компанія. То вони висмоктали кров з усього бізнесу. Вітаю, друзі! Отже, як заповідав Зеленський перед поїздкою по Європі, цей тиждень буде історичним, тиждень сильних рішень. І сильне рішення на нашу голову звалилось. Історичне підвищення податків. Що найсмішніше, в народі вже з'явився вислів «коаліція стрижки гусей» за висловом Гетьманцева. От ця коаліція склала двісті сорок сім депутатів. Щоб ми всіх дуже добре пам'ятали, це, як завжди, слуги, їхні тренери духовні з проросійської партії О Пе Зе Же, ну це тепер е, група. І, відповідно, група «За майбутнє» Ігора Палиці та група «Довіра». Це такі олігархічні доважки до влади Зеленського. Саме представники цих олігархічних груп в основному і стережуть головні купони. Що цікаво, що Юлія Тимошенко, яка вже почала для себе прикидати десь виборчий формат, вона не відзначилася активністю. Натомість європейська солідарність, як тигри билися, щоб все-таки утримати від абсолютно дикунських податків, особливо військовослужбовців. Так, наполяганням Європейської солідарності для військовослужбовців Зе Се У, Ес Бе У, Служби зовнішньої розвідки, ГУРМО, Нацгвардії, прикордонників, УДО, Державної служби зв'язку ставку залишили півтора відсотки та залишили звільнення від тих, хто виконує завдання. Якраз Данило Гетьманцев був серед тих, хто наполягав на тому, що податки треба косити з усіх і безрозмірно. Я не буду вдаватись до переліку, лише нагадаю, що свого часу Ніна Южаніна Коли виникла ідея підвищення податків, Ніна Южаніна акуратно приступила до аналізу, і тоді, коли представники «Слуг» говорили, що не вистачає п'ятсот мільярдів для забезпечення військ, Ніна Южаніна, в принципі, виділила кілька сегментів економічних, на яких і можна було е, знайти ці гроші. В першу чергу, до речі, знайти їх можна було на митниці. Ну, але крім всього, е, саме Ніна Южаніна наполягала, що є кілька сегментів економіки. Це перше, е, підакцизні товари, тобто сигарети, там можна підвищувати акциз. Далі, оподаткування ігрового бізнесу, читай Гетьманцева, Гетьманцева треба було скупти, Гусака Гетьманцева треба обскупти. Ну і ренти на видобуток копалин і податок на розкіш. Ну от вони до, до копалин нібито й добралися, бо став, підвищиться ставка рентної плати на видобуток щебню, піску і каоліну. Ну, пожаліли вони газ, нафту, залізну руду і тому подібне. Ну, бо це ж, це ж, так би мовити, олігархи з їхнього кругу. Ну і збільшити, збільшили мінімальні плати ціни на вина, виноробну продукцію, коньяки та вермути на п'ятдесят відсотків. Добре, що хоч не оподатковують е, податком на доходи з осіб іноземну допомогу, <laughs> яку українці отримують в інших країнах. Оце було, це був би цирк ще той. Так що Шапіто, звичайно, не зупиняється. Шапіто грабує, ну, гребе під себе з великою люттю. Був один час, коли через державний бюджет розподілялось в Україні п'ятдесят відсотків економіки, всі, ну, валового продукту, В В П. І Україна стояла тут в одному ряду із Фінляндією, Данією. Але подумаймо, Фінляндії, Данії, Швеції, там дійсно це називається скандинавський соціалізм. Але якого рівня там чиновники, яка там відповідальність за кожну, кожне витрачене ойро безвідповідально. Це просто в нас чиновники грабують просто. Ну, уявіть собі, що було б з політичною силою, якщо якусь дрібну чиновницю регіонального рівня беруть і знаходять в неї шість з половиною мільйонів доларів готівкою, готівкою. Та цієї політичної сили не було б взагалі на обрії в державі, її б просто змили б в унітаз. У нас це правляча партія, нагадаю. Цієї правлячої партії депутати, такі як Ковальов, були колаборантами. І не лише Ковальов, бо там була така куриця, власниця Мелітопольського маслоекстрактного заводу, яка умудрилася бути депутаткою від «Слуги» в Запорізькій облраді, а потім ще й в окупаційній, по-моєму, чи не Єдиної Росії. До речі, брат того самого Ковальова від «Слуги» був депутатом Херсонської облради від «Слуги», а потім уже на лівому березі на окупованій території став депутатом від Єдиної Росії. Нормально. Так от, оця вся, я неспроста згадав е, про якість бюрократії і рівень розподілу е, валового продукту через державу. Бо, по суті, ефективні держави, а державу Зеленського ніхто ніколи не назве ефективною. Це антидержава, по суті. Це е, держава ефективних грабун, грабіжників держави. Так от, за цих обставин Зеленський, по суті, є предводителем злодіїв. Тобто всі, е, всі злодійські кадри, які потрапляли в Верховну Раду, на в ради місцевих рівнів, вони ж точно благословлялися Зеленським. Це ж саме нещастя Мар'яна Безугла. Хто б її коли обрав, якби вона не стояла поряд з Зеленським? А тоді треба було згадати той магнетизм Зеленського дев'ятнадцятого року, як його розкочегарили, до якого сказу Люмпен верещав, що хоч поржом, хоч поржом, хуже не буде. Ну, тепер поржали, а тепер на війну називається. Прости Господи. Так от дивіться, на двадцять п'ятий рік додатково із найманих працівників, із ФОП збирається сто двадцять мільярдів гривень. І ви думаєте, ці гроші підуть на оборону? Фігушки. Ці гроші підуть на будівництво доріг один мільярд доларів, плюс сорок два мільярди гривень. Інвестиційні проекти. Які інвестиційні проекти? Куди? В що? Ми вже знаємо прецедент, коли раптом Кабмін днями умудрився затвердити кошти на будівництво захисних споруд на Зміївську і Трипільську ТЕЦ. Вони вже розбомблені, ці ТЕЦ. А ви тепер виділили кошти на них. Ну, зрозуміло, що ці кошти будуть стирені. Так як були стирені гроші із е, захисних споруд в попередні роки, про які там Мустафа Найєм дер сорочку, а тепер виявляється, що Мустафа Найєм разом із нинішньою главою «Слуги народу» може ще створити спільну партію. Бо кажуть, що витискають її з посади. А це відома будівельна лобістка, так що така от дивна історія. Єдине, от, що П Д Ф О е, військових Це взагалі якась е, ну, дич. Тому що от як для себе з'ясувати? Влада відкинула передачу П Д Ф О безпосередньо військовим, П Д Ф О військових в розпорядження військових частин, командирів частин. Про те, що просив Порошенко. Так от влада відкинула чому? Тому що це просив Порошенко, чи вони <laughs> просто хочуть, щоб частина цих грошей прилипла до рук їхніх чиновників? Пригадується відома фраза з Карпенка Карого, там один персонаж розповідає, що ти ж коли сало ріжеш, то на пальцях же щось лишається. Так от вони, звичайно, ті хлопці, на яких лишається все сало на пальцях. Оце ті хлопці, в яких все сало залишається на пальцях. Але за такої безвідповідальної бюрократії є самовбивством передавати все більші і більші кошти на перерозподіл таким чиновникам. Це самовбивство держави. Держава буде міцніша, чим менше валового продукту буде перерозподілятись через державні механізми. Чим більше буде прямої солідарності фінансової людей, чим більше від людини до людини ходитимуть ці фінанси. Держава завжди буде великим упирем. Я подивився, ну, приблизні бюджети багатьох країн. Ну, от уявіть, Сполучені Штати, валовий продукт десь під двадцять чотири трильйони, але бюджет два з чимось трильйони, десять відсотків. Тепер подивіться, скільки бюджет України. У нас бюджет складає, ну, десь тридцять відсотків валового продукту, плюс-мінус. А плюс дефіцит бюджету, а плюс... Тобто, якщо це все починаєш складати докупи, то, по суті, поза державною бюрократією гроші майже не ходять. Треба нагадати, що українці, крім просто податків, сплачують ще, ще додатковий податок. Весь крупний бізнес має свої фонди. Я от дивився фонд Ріната Ахметова, витрачає. Ну, фонд Порошенка, Петро Порошенко витратив більше шести мільярдів гривень на Збройні Сили України.
Це попри те, що він сплатив податки, попри те, що він купив облігації для того, щоб держава мала на цих облігаціях кошти. Тобто він кредитує державу через облігації. І коли з аналогічної ситуації Зеленський теж купував облігації, і теж він їх повертав там після певного часу, після завершення термінів. Жодна собака з Банкової не гавкала, що, що Зеленський там щось кудись не додав чи що. Те, що Зеленський не, не фінансує Збройні сили з, з особистих коштів, знають всі. Ну, єдине, що його ці гавкалки інколи розповідають, що він щось там таємно комусь передає. Ага, щас. А Єрмак, Єрмак ще доганяє і передає ще більше. Розкажіть нам. Але Ахметов, до речі, чесно тратить найбільше з, з українського бізнесу, але й активів у нього найбільше. Що ж до і Греги тратять. Ну, всі крупні підприємці, е- Косюк дуже багато. Ну, ми знаємо, Іван Леньов возить пікапи від ем ха пе. Я вже не кажу про фонд Порошенка. Я не бачу фондів. Причому в фондах оцих, які я згадував, там немає такої фішки, як е, оперативні витрати безрозмірні. Але коли дивишся на ті фонди, які понагинала Банкова, щоб там через Притулу всякого бізнес працював і скидали туди гроші, то там, коли дивишся операційні витрати цих фондів, то воно так виглядає, що це перерозподіл, як перерозподіл бюджету згідно валового продукту через управлінські інституції державні. Тобто, по суті, на тлі війни Зеленський збудував державний капіталізм, але, я б сказав, державний капіталізм – це там хоч є власником держава активів і вигодонабувачем. А тут вигодонабувачем є чітко чиновники. Чиновники. Нагадаю, що, наприклад, той самий НАК «Нафтогаз» в часи Порошенка був найбільшим платником податків в Україні. Сьогодні це збиткова компанія. Укренерго – це збиткова компанія. Енергоатом – це збиткова компанія. Тобто вони висмоктали кров з усього бізнесу. А потім ви питаєте, коли приїжджають західні партнери, виходять на вулиці Києва, і вони просто офігівають від кількості дорогущих автомобілів на вулицях Києва. Як ви думаєте, А хто ж на них їздить? А їздять на них точно брати, свати, партнери представників коаліції стрижки гусей. Це вони настригли. Запам'ятайте, двісті сорок сім депутатів від «Слуги народу», О Пе Зе Же, «За майбутнє» і «Довіра». Оці кровососи розраховують на те, що Зеленський із коштів, які вони зараз здерли з людей, вже розпочне нову виборчу кампанію, незалежно від подій на фронті. А ці події на фронті, на жаль, дуже складні. Тож не забуваємо допомагати нашим воїнам, бо вони і є хребтом держави, не ці кровососи. По війні з кровососами розберемося.